Йоу, йоу. Dance, dance, dance. Юху. Dance, dance, dance. Йоу. Я пукнув! Я пукнув! Я пукнув! Одразу видно. Професійний гравець КС. Відтепер, кожен раз, коли я буду використовувати магію, ви будете чути оцей звук.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand.
Не лутай! No loot. Він бомж. Угу.
Баранчік Шон, Баранчік Шон, він друг для тих, хто не з таким густим руном. І там, і тут на фермі ждуть, як на газон вже вийде Шон. Баранчік Шон, Баранчик Шон, Баранчік Шон, Баранчик Шон, веселих витівок і трюків чемпіон. Як пощастить, його зустріть, атракціон влаштує Шон. І в унісон промекаш.
Баранчік Шон.
Це моя фішка пукати взагалі.
Is your baby crying? I'll make them stop.
Go to sleep, go to sleep, go sleep, little pig. Go to sleep, go to sleep. Goo goo gaga time.
Ого. Бос качалки. На. О, ого, це все мені, спасибо. Здрасте. Фу! Вумен! А ну давайте, новий пук, новий пук. Дальнобійний пук? О, а ти що за покемон? Не буду я нікому помагати. Мені би самому собі раду дати. Все. Я думав, я його запукав. Запукайся! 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 Та запукайся ти, бляха!
Що ти, брат, теж вумен побачив, чи що? Брат, ні, не лякайся, ні! Ні! О, брат, ні, не лякайся, вумен, не лякайся, ні! Йоу! А чо я сам на себе нападаю? А чо мене так багато? Капець, оце розробники Castle Crashers мене змалювали і тупо поставили сюди, ще й з паличкою, все як надо. А пук діє? Пук, да, діє, але він щось погано діє. Напевно, вже нанюхався, в принципі, як і в справжньому житті. Але в них ХП мало. В принципі, як і у мене. І дамагу мало, як у мене. Брат, то не лякайся ти тої вумен. З першої серії халфи. Що? Що в сенсі? А, ой. Йоу! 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 Ти що за карась? То ти той, хто робить Кока-Колу.
Одного разу невідомо коли на світі з'явився цей малий. Схоже, він був на кота і на пса. Усі дивувались, усі посміхались. Пес, кіт пес. Єдиний на світі є такий кіт пес. З того часу сум та журба з міста тікали, а з ними нудьга. Все місто кіт пес підняв до гори. Усі дивувались, усі посміхались. Пес, кіт пес. Єдиний на світі є такий кіт пес. Кіт пес, кіт пес. Єдиний на світі є такий кіт пес.
Фух, пляж. Нарешті я висадився. Стяги розвішені якісь дивні. Карапузики.